Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. І сьогодні я хочу вам показати такий невеличкий бекстейдж зі знімальних майданчиків. Я хочу вам показати, як наші учні, як ми ходимо, скажімо, тренуватися, робити відеозйомку на різноманітні знімальні майданчики. І сьогодні черга спортивного залу, де проводилось тренування з рукопашного бою. І от зі своїми учнями я спробував піти на цей знімальний майданчик, там, де проводилось це тренування, і познімати, показати, як дійсно відбувається це тренування. І задача була у учнів розкадрувати, зняти це все різними крупностями, різними планами. От я покажу вам кілька різноманітних, ну, ви бачите, що там хлопці і дівчата знімали з мобільними телефонами, і фотоапаратами, і камерами були. От, і у нас була можливість знаходитися поруч, заходити, от ми там розулися, але мали можливість заходити на цей татамі, як він там правильно називається, і робити різноманітні відеозйомки. Тобто самі спортсмени і тренер там намагалися не звертати на нас увагу, а ми ходили навколо і намагалися розкадровувати. Ну, найскладніше було, звісно, спіймати якісь цікаві моменти, спіймати моменти, і плюс ще важко було зняти там якісь крупні плани, тому що ну, ми не хотіли заважати хлопцям, які займалися, але нам потрібні все одно були потрібні ось якби пробувати знімати крупні плани. Ну і іноді виходило, адже ось бачите, як іноді там намагалися наблизитися близько до тренера, до гравців і зняти ось крупні плани. Бачите, дівчата там стоять на задньому плані зі своїми смартфонами і розкадровують цю подію. Бачите, у нас були там середні, крупні, різні, якби, різні плани. І що потім казали самі учні, що дійсно <clears throat> все відбувалося дуже, дуже швидко і важко було спіймати спіймати, ну, цікаві кадри. Але бачите, от намагалися навіть з таких позицій знімати. І от, до речі, зйомки з нижньої точки, тому що ноги там у цих спортсменів теж вони там плясали, так би мовити. От. І намагалися це все розкадрувати. От, бачите, як цікаво це все виглядає, коли от у нас там нижня точка, і одна з учениць намагалася ось так от зняти, зустрічати, так би мовити, спортсмена в цьому, лежачи на нижній точці. І все ж таки, да, ми бачимо, що деякі плани дійсно були цікавими. Зараз я покажу роботу одного з учнів, точніше, це була учениця, і вона познімала, а потім спробувала це все познімала, а потім спробувала змонтувати. Ну от ми вибрали, тут ще одна була вправа, коли, ось ви бачите, тут різноманітні були прийоми, були там всякі удари. І я чому намагався, щоб учні знімали різноманітними крупностями, щоб потім через те, що ці спортсмени повторювали, скажімо так, свої дії, тобто їхні рухи були деякі повтори, я спробував це, ну, от завдання якраз і було як можна більше і міняти там точки зйомки, і, що важливо, і ви бачите, що всі плани, задача була знімати виключно статичними планами, навіть якщо ми не встигали, да, навіть якщо не встигали там за рухом спортсменів, все одно задача була зробити так, щоб плани були виключно статичними. Тобто ви бачите, що у нас там рухів якихось камери не передбачається, навіть якщо от зараз дивіться, да, спортсмен там падає, то у нас все одно кадр статичний. Вот. От таким от чином все відбувалося. І плюс треба було постійно міняти точки. Ну, у нас було небагато, скажімо, ну як небагато, ми, в принципі, могли тут по периметру переміщуватися, да, під час самої зйомки. І це давало можливість міняти ракурси. Але найскладніше, як я сказав, було зняти от саме такі крупні плани, коли ну, це було навіть трошки небезпечно, адже спортсмени могли там, ну, зачепити, скажімо так, оператора. Дивіться, ось зараз я вам покажу Ролик, який вийшов у учениці Анна, да, знімала, і вона, в принципі, змонтувала тут цей ролик, там практично на одну хвилину. І можете побачити, що ну, зараз зверніть увагу, як на монтажі, тут не тільки сама зйомка, а зйомка вела таким чином, що це була розкадровка постійно, і тому на монтажі було завдання попасти, так би мовити, в фазу, щоб, знявши однією камерою, і це відео взято з однієї камери, ну там зі смартфона, тут світло, правда, було не дуже якісним, але зараз задача була, ну, якби незважаючи на світло, понятно, що при умовах там гарної відео, ну, якби при замовленні чи рекламній зйомці, тут над світлом треба було попрацювати, доставити додаткове світло. Але враховуючи ті умови, нам важливо було зняти і показати саме як, ну, от, розкадровкою, як переходить рух з загального плану на більш крупний план. Ну і я буду зупинятись зараз і покажу, ну, щоб ви звернути вашу увагу, як це саме відбувалося, це попадання в фазу, коли створюється ефект багатокамерної зйомки. От подивіться. Зараз так. Ну от, наприклад, да, от у нас іде, трошки назад вернусь, удар ногою з однієї, да, точки і потім перехід на іншу камеру. Да. Хоча я ж кажу, камера знімалася одною, просто Аня бігала там з точки на точку. Так, тепер дивіться, знову у нас іде, значить, ну тут удар рукою, потім пішли удари ногою крупно, трошки в фокус не попала, але не встигла. Да? І знову дивіться, ось у нас удар ногою там на крупному плані, наступний удар йде вже на більш середньому плані. І знов потім на крупному. Да? Тобто постійно перехід з крупного на середній план. Тепер от удари, знов таки дивіться, удар йде, ось можна побачити, удар йде рукою, а потім наступний удар йде, от бачите, нога піднімається. Зараз я, дивіться, нога з коленом піднялась права, удар зараз буде по цій подушці, але удар вже, бачите, з перехід на крупному плані. От, це вже і далі там от додача. Далі.
Ну, тут теж у нас, да, тренер, значить, і біля нього он, ще одна дівчина з фотоапаратом. І от на іншому кадрі, як іде продовження дії, як і створюється дійсно ефект багатокамерної зйомки. От одна камера з цього боку, інша з цього. Да? І далі так, удар ногою. І от наступний удар теж. Значить, удар. І потім якби отдача йде на крупному плані. Так, удар. І от наступний удар йде тут. Угу. Ну, а тепер дивіться, у нас виходить така дія. Значить, тренер зараз. Тут такий різкий перехід, що і непомітно. Да? Дивіться, я буду покадрово. Значить, іде удар хлопця бородача з бородою на тренера, пішла рука права і рука в продовження йде вже на крупному плані. Він відбиває, далі йде захват, і от він його кидає на землю, але вже продовження цього кидка у нас іде, ну, якби з іншої точки, з іншого ракурсу. Да? От. Ага, а наш бородатий хлопець, який впав, да, от я повертаюсь, ось він падає у нас, а встає він вже з іншої камери. Тобто це знов-таки як продовження дії. І ось він встав, далі, значить, у нас удар, і потім дивіться, да, значить, тренер зараз його буде кидати. Раз, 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 я покадрово. І от ми переходимо на крупний кидок, і от він падає, там нога летить у нього, а далі у нас раз і продовження вже знов на загальному плані. Насправді відбувалося таким чином, що оці рухи вони відпрацьовували кілька разів. Раз, раз, там тренер кинув на загальному плані, потім іде повтор, а ми те ж саме, ну там наш учень знімає те ж саме, тільки вже крупним планом. От. І от виходить якби ефект багатокамерної зйомки. Знову дивіться, удар там, да, тренер показує, а зараз буде кидок. От. Ну, те ж саме, да, ми переходимо просто, ось іде кидок, ми переходимо на іншу камеру. А, це навіть так миттєво. І потім він його вкладає на землю. От. Отаким от чином. Да, і от дивіться, теж у нас черговий цей, значить, так, два хлопці, удар, удар, потім там захват. Далі нога переходить уже на іншу камеру. А тут, дивіться, прям можна по руху ноги. Дивіться, ось ліва нога у нього пішла, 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 пішла. Далі вона там зайшла між ног. І от якби, да, і продовження вже йде на іншому плані. А знов таки відбулося те ж саме, просто два рази. І от.
Я зараз вам ще раз покажу цілком цей весь ролик, без моїх якби коментарів, але ну, от, якби, я прям захоплююся цими моментами, знов відбив, там свій рух зробив, а зараз буде кидок. Ну, от, да, от перейшли знов ми з крупного плану на середній план. І ось іще на крупному плані ми його зустрічаємо, дивіться, да? От тренер його кладе вниз, оп, і він падає, уже на крупному плані падає на цей. От дивіться, я навіть для прикладу вам покажу оці два планчика. Беремо один план, як це монтується, да? Кладемо його. І як відбувається оце попадання в фазу. Да? І ось ми бачимо якби тут оцей рух. А тепер дивіться, я знаходжу оцей план і намагаюся попасти в фазу. Оце дуже цікавий момент. Дивіться, у нас цей план починається ось з цього, і як він його захватує і кидає на підлогу. Да? І от давайте спробуємо оцей захват, і коли він пішов з кидком на підлогу, ми спіймаємо теж це ж саме. Дивіться, так, він його хапає, і от якраз в цей момент ми і підставляємо. Тобто зрозуміли, да, що відбувається? Ми попадаємо в фазу тут і тут, і от так от. І давайте подивимось, як у нас це тепер виглядає. Дивіться. Раз, раз. Опа! І кинув. Круто? Мені здається, да. І от я покадрово вам покажу. Раз, схопив. І перейшли на іншу камеру і кидок. Такі цікаві моменти ми брали. Або ось, дивіться, да, бачите, тренер ударив йому під коліно. Да, ми візьмемо цей план, зараз спробуємо знайти ще одну таку схожу фазу. Покладемо поки цей план, де тренер вдарив під колінку. А десь я бачив щось схоже, а ну. Ага, ось, бачите, тренер ударив йому цей в повному зрості. Так? І от ми спробуємо цей момент. Дивіться, тренер раз, і потім ногою замахнувся, і коли пішов удар, правда, тут коротко вийшло, ну зараз спробуємо зрозуміти, чи цей. Ага. А ну, давайте спробуємо сюди це підставити. А ну, щас. Дивіться, я навіть отак от перервався, так би мовити. І от да, навіть отак от вийшло. Дивіться, мені здається, що теж прикольно. Раз. Оба! Хоча це інша людина. Прикольно. Значить, да, інший хлопець. Але цей, бо білий верх, чорний низ і так далі. Але дивіться, якщо говорити по фазі, от він б'є по коліну і цей падає. Друзі, наостанок хочу вам показати ну, щоб ви подивились, як виглядає сам ролик. І вже я його прокоментував, а тепер подивіться його цілком, як от власне він виглядає.
What about them? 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 Yeah, give me some of that. What about them? What about them? What about them? What about them beans? Yeah, let's talk about beans. Yeah, can we get real? Level the playing field. Let's talk about that legume with the universal appeal. It's ubiquitous. Get with this. Number one veg in every dish. Fiber rich and fabulous. Straight delish. Yeah, they're the ish. Not trying to blame you, but the planet cannot sustain you. So we're launching a proper campaign to propagate this legume grain to overtake the current state of protein on your plate. And that lean guy won't be denied. He's punching way above his weight.
Ну от. Ви побачили всі ці моменти. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався цей розбір і ця наша зйомка, і цей монтаж. Закликаю вас теж пробувати намагатися знімати в такому стилі. Якщо вам цікаво, можете надсилати мені ваші ролики на розбір. Я з задоволенням розберу і вкажу, що у вас вийшло, що не вийшло. Ну а також пишіть свої побажання, які б теми ви хотіли, щоб я озвучив в своїх майстер-класах. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Ну а також я буду вдячний вам, якщо ви захочете розвиватися, і для цього можна придбати один із моїх онлайн-курсів по відеозйомці, по відеомонтажу, монтаж на комп'ютері, монтаж на смартфоні, відеозйомка на смартфоні чи фотоапараті, чи відеокамері. Ну, а також можна прийти до мене на навчання на офлайн-курси. Все це в описі до цього відео, всі посилання на всі курси. На цьому прощаюсь. З вами був Сергій Поліщук. Всім пока!
What about them? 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 Yeah, give me some of them. What about them? What about them? What about them? What about them?